Вчимося стрибків на скакалці. Розпочнемо з підготовчих вправ. Перша вправа – вихідне положення, ноги разом, руки на пояс, виконуємо перехід з носка на п'ятку 8 разів. Друга вправа – вихідне положення те ж саме. Виконуємо стрибки на ногах, зігнуті в колінах, 8 разів. Стрибок на повну стопу. Третя вправа – оберти кистями рук 8 разів. Четверта вправа. Руки вздовж тулуба, зігнуті в ліктьових суглобах. Обертаємо кистями рук та одночасно стрибаємо 8 разів. Скакалка у руки, крутимо її зліва від себе, передпліччя притиснуте до тулуба, рука зігнута в ліктьовому суглобі. 8 разів. Робимо те ж саме другою рукою. Переходимо до виконання вправи на скакалці. Для того, щоб у нас вийшли стрибки, переконайтеся розмір скакалки. Довжина скакалки залежить від зросту. Щоб переконатися, яка потрібна вам, станьте на скакалку, ноги разом. Ручки скакалки мають торкатися аж до ваших пах. Скакалка позаду, руки закидаємо вперед. І стрибок. Якщо спершу не вийшло, спробуйте ще раз. Скакалка – це популярний спортивний інвентар. Користь таких вправ цілком очевидна. Профілактика плоскостопості, зміцнення м'язів, покращення координації рухів. Тренуємо спритність, витривалість, відчуття ритму.